Подивіться це відео. Його зняли ізраїльські військові у Газі. Ми бачимо запис з дрона, який залетів у житловий будинок, розвідав обстановку та навіть виявив терориста. Це може бути Рустер – новий дрон ізраїльської розробки, здатний переміщуватись як у повітрі, так і на землі. Ізраїль активно тестує нові винаходи під час операції «Залізні мечі» у Газі. В умовах щільної міської забудови та тунельної війни Рустер дуже корисний, адже допомагає не наражати на небезпеку солдатів і бойових псів. Це лише одна з тисяч ізраїльських розробок, народжених під тиском постійних війн. З моменту свого заснування Ізраїль став володарем усього спектра зброї – від пістолета-кулемета УЗІ до власного космічного супутника ОФЕК. З цього відео ви дізнаєтесь, як цій сильній духом країні вдалося створити екосистему технологічних інновацій та як за допомогою цих технологій Ізраїль завжди перемагає своїх ворогів. Армія оборони Ізраїлю постійно стикається з численними викликами. Один із них – це проведення операцій в умовах щільної міської забудови, де велика техніка стає здобиччю для гранатометів, а військові – мішенями для снайперів. Тому сьогодні неможливо уявити собі жодну операцію армії оборони Ізраїлю без використання безпілотного апарату. Вони застосовують Б П Л А, наземні безпілотники, автоматизовані турелі та навіть собак-роботів. Одним із найбільших ізраїльських військових виробників є elbit systems. Компанія забезпечує до вісімдесяти п'яти відсотків наземного обладнання ізраїльських військових і близько вісімдесяти п'яти відсотків всіх безпілотників. Нещодавно в Газі була помічена остання розробка від Elbit – Малюк Ланіус. Цей високоманеврений еф пі ві-дрон призначений для роботи на малій дистанції у міському середовищі. Він може виконувати роль як розвідника, так і дрона камікадзе, а за потреби він запускається прямо з іншого Б П Л А. Ізраїльські розробники зброї дбають про те, щоб їхні технології взаємодіяли між собою та доповнювали одна одну. Так, наприклад, окрім самих дронів, elbit systems презентували концепт «Хижий птах». Це така змінна платформа з кулеметом чи гранатометом. Її можна встановлювати на різні дрони і вражати ворога під час бойових дій. Вони роблять безпілотники ще більш ефективними та смертоносними. Взагалі, в Ізраїлю є дрони на будь-який випадок. Від доволі кумедного міні-дрону Дого, озброєного пістолетом Глок, до капсульного Нінокс сорок, який може вміститись у кишені. У дві тисячі двадцять другому році Ізраїль експортував зброї та військових технологій на дванадцять з половиною мільярдів доларів, і двадцять п'ять відсотків з них становили дрони. Ця маленька країна посідає десяте місце в світі за обсягом експорту зброї. Проте в умовах міської війни дрони не панацея, адже щільна забудова ховає багато небезпек.
Тому здатність бачити крізь стіни була б не зайвою. Так вирішила ізраїльська компанія Camero і розробила Xaver. Це прилад для стеження крізь стіни з інтегрованим штучним інтелектом. З його допомогою можна визначити планування приміщення, чи є за стіною людина, в якій позі вона перебуває і чи має вона зброю. Цей прилад є незамінним при проведенні складних операцій, таких як порятунок заручників. Спільното! Зараз у Comfy відбувається щось неймовірне. Дивіться, яка ціна. І не на аби що, а на стратегічно важливі в твоєму побуті речі. Замов сьогодні холодильник або пралку, а завтра Comfy доставить тобі їх всього за одну гривню. Це ж справжній топ за свої гроші. Зараз не маєш на руках всієї суми? Можна взяти кредит до десяти платежів. Тільки поспішіть, акція діє лише до дев'ятого червня. Твій най-найкращ у Comfy. Ще одна із найбільш серйозних проблем Ізраїлю – це війни в умовах обмеженого людського ресурсу. Тому його воєнна доктрина побудована навколо потреби зберегти життя якнайбільшої кількості бійців. З цією метою була розроблена система активного захисту бронетехніки «Трофі». Вона здатна захистити техніку від ударів із Пе Те Ер Ка та гранатометів, а також визначити джерело вогню. При виявленні небезпеки вона випускає снаряд, який знищує загрозу, перш ніж вона влучить у транспортний засіб. Система показала свою ефективність у дві тисячі чотирнадцятому році під час операції «Непорушна скеля» в Газі, коли жоден танк не був пошкоджений. Трофі можна встановити на ізраїльському танку «Merkava» та БТРі «Намер» або на американських «Абрамс» та німецьких «Леопард». Під час операції «Залізні мечі» в Газі була випробувана ще одна новітня розробка – Edge триста шістдесят. Ця система за допомогою штучного інтелекту сканує простір на триста шістдесят градусів та визначає загрози для бронетехніки. Вона попереджає про них військових, які знаходяться у транспортному засобі, що в свою чергу допомагає їм пришвидшити прийняття рішень і зекономити цінний час. Та в умовах сучасної війни серйозну загрозу для техніки та піхоти становлять ворожі дрони. Тому в ізраїльських солдат є приціл «Smash» від Smart Shooter. Цей пристрій за допомогою штучного інтелекту розраховує траєкторію польоту цілі, вказуючи стрільцю місце, куди саме треба вистрілити, щоб влучити. Вперше цю технологію успішно використали у Газі в дві тисячі двадцять третьому році. Тоді бригаді Голані вдалося знешкодити зграю дронів Хамас за лічені секунди. Ефективність Smart Shooter вражає, тож для своїх армій його вже закупили Велика Британія, США та Індія. Спільното, як ви вважаєте, чи варто Україні теж закупити ці приціли? Напишіть свою думку в коментарях.
Також однією з особливостей ізраїльського підходу є залучення самих військових до розробки техніки та інтеграції інновацій. Цей підхід ґрунтується на тому, що досвідчені військові краще розуміють практичні проблеми, які виникають на полі бою. Так, наприклад, очолювати розробку танку «Merkava» запросили генерала Ісраеля Таля, в минулому командира бронетанкової дивізії. Інакше розробка у відриві від військових може спричинити проблеми при експлуатації. Наприклад, спроби створити зручну плитоноску для спецпідрозділів закінчувались тим, що вони ставали все менш зручними. Ізраїльський спецназ хотів систему, яка б дозволяла носити багато спорядження, була б зручною, добре захищала та забезпечувала мобільність в умовах обмеженого простору. Тоді ізраїльська компанія Agilite залучила тисячі ізраїльських та американських спецназівців та на основі наданих ними даних створила K Zero – плитоноску, яка має універсальний розмір, добре тримається як на футболці, так і на повному спорядженні та рівномірно розподіляє вагу. Сьогодні її вважають найзручнішою на ринку. Виникає питання, як Ізраїлю вдалося досягти такого високого рівня розробки та реалізації інновацій? Ви знаєте, що в Ізраїлі діє програма репатріації для людей, які мають єврейське коріння. Це забезпечує країні постійний притік кваліфікованих кадрів. Наприклад, з тисяча дев'ятсот дев'яностого по дев'яносто дев'ятий роки до Ізраїлю тільки з колишніх країн Ес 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 Ер приїхало близько восьмисот тисяч євреїв, серед яких було багато вчених, інженерів та лікарів. Уряд Ізраїлю почав думати, як використати їхні навички найбільш ефективно. Він хотів уникнути ситуації, коли освічені інженери займаються низькокваліфікованою та малооплачуваною працею. Тому у дев'яностих роках уряд запустив програму інкубаторів технологічних інновацій. Її мета полягала в тому, щоб заохочувати людей засновувати технологічні компанії та розробляти інноваційні продукти. Таким чином, держава через інкубатор інвестувала кошти в стартапи та допомагала їм розвинути ідею в повноцінний продукт. Сьогодні в Ізраїлі працюють десятки інкубаторів по всій країні, а кількість стартапів налічує понад шість тисяч. Таким чином, ця країна залишається одним із найбільш бурхливих центрів інновацій і технологій у світі. Спільното, а як ви вважаєте, чи варто Україні вже зараз впроваджувати подібні ініціативи? Цікаво почути вашу думку в коментарях.
More than fifteen thousand rockets and mortars have been fired at Israel by Hezbollah in Lebanon.
У дві тисячі шостому році під час Другої Ліванської війни ізраїльські міста почали страждати від тисяч дешевих неточних ракет, випущених терористами Хезболи. В країні виникла необхідність розробити таку систему протиракетної оборони, яка була б ефективною для збиття ракет та снарядів малої дії.
Нарешті, у дві тисячі одинадцятому році громадськості був представлений «Залізний купол». Сьогодні це найбільш відома ізраїльська система П Р О. Вона здатна знищувати крилаті ракети, Б П Л А та навіть артилерійські снаряди. Наприклад, в дві тисячі одинадцятому році система успішно знищила снаряд від Ер Ес Зе Ве «Град», випущений з сектору Гази. Через примітивність і низьку точність ворожих ракет залізний купол перехоплює тільки ті снаряди, які ймовірно впадуть у населених пунктах і біля критичних об'єктів. Це допомагає зменшити витрати на ракети-перехоплювачі Тамір, які коштують від двадцяти до ста тисяч доларів за одиницю. Та насправді залізний купол – це лише один із елементів ешелонованої системи протиракетної оборони Ізраїлю. Ще є праща Давида, залізний промінь та стріла. Праща Давида – це спільна розробка США та Ізраїлю. Її призначення – замінити одразу дві різні системи – Хоук та Петріот. Праща Давида з ракетами «Станер» здатна знищувати ворожі літаки, Б П Л А, а також крилаті та балістичні ракети на відстані від сорока до трьохсот кілометрів. Залізний промінь – це система протиповітряної оборони спрямованої енергії, яка знищує ракети малої дальності, дрони та снаряди артилерії та мінометів. На відео це виглядає схожим на зоряні війни. Хоча система має маленький радіус дії до семи кілометрів, проте вартість одного пострілу коштує всього два долари, що є суттєвою перевагою. До речі, усі три системи – це розробки Rafael Advanced Defense Systems. Компанія, заснована у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, сьогодні є третьою за розміром оборонною компанією Ізраїлю. Але загрозу Ізраїлю становлять не тільки саморобні ракети, а й, наприклад, іранські балістичні ракети із дальністю до двох тисяч кілометрів, котрі в перспективі зможуть нести ядерну боєголовку. Щоб захиститися і від цього, Ізраїль розробив найпотужнішу у світі систему П Р О Arrow або «Стріла». Уявіть, комплекс Arrow із ракетами Arrow три може знищувати балістичні ракети на дистанції до двох тисяч чотирьохсот кілометрів і на максимальній висоті до ста кілометрів. В листопаді дві тисячі двадцять третього року Arrow три вперше збила балістичну ракету, запущену з боку Червоного моря, ймовірно, єменськими хуситами. Це було перше в світі застосування такої потужної системи П Р О в бойових умовах. Разом залізний купол, праща Давида, залізний промінь та стріла утворюють багаторівневу систему оборони, яку майже неможливо пробити. Втім, війни двадцять першого сторіччя проходять також у кіберпросторі. Згідно зі звітом про глобальні загрози, у дві тисячі двадцять третьому році Ізраїль став для хакерів ціллю номер один і зіштовхнувся з найбільшою кількістю кібератак у світі. Однак Ізраїль теж може атакувати в цифровому просторі. Так, у дві тисячі десятому році загадковий вірус вразив іранські комп'ютери, які відповідали за роботу центрифуг для збагачення урану. Цей збагачений уран мав би стати паливом для іранської ядерної зброї, якою він погрожував вдарити по Ізраїлю.
Та в результаті цієї атаки іранська ядерна програма була зірвана, а прогрес відкотився на декілька років назад. Пізніше стало відомо, що комп'ютери вразила програма «Хробак» Stuxnet. І хоча офіційно жодна держава не взяла на себе відповідальність, є усталена думка, що кібератаку провели американські та ізраїльські спецслужби в рамках спільної операції по стримуванню Ірану. Але це ще квіточки. У дві тисячі одинадцятому році ізраїльська компанія ен ес о Group представила шпигунське програмне забезпечення «Пегас», яке можна встановити дистанційно на будь-який смартфон. Програма здатна читати текстові повідомлення, відстежувати дзвінки, збирати паролі, визначати місце знаходження, а також отримувати доступ до мікрофону та камери. Після атаки Хамас сьомого жовтня уряд залучив компанію до пошуку заручників. Втім, цікаво, що раніше, в дві тисячі двадцять першому році, США внесли програму в чорний список після того, як з її допомогою хакери зламали айфон Джефа Безоса. Та у дві тисячі двадцять першому році можливості Ізраїлю вийшли на новий рівень. Під час чергової операції в Газі вперше було використано програмне забезпечення зі штучним інтелектом. Програма Хабзора, що означає «Євангеліє», допомагає визначити цілі для бомбардувань. Це система, яка за допомогою даних розвідки, відео з дронів та камер спостереження дозволяє ідентифікувати терористів та, відповідно, місця, де вони перебувають. Хабзора допомагає вразити військові цілі, такі як осередки бойовиків, склади зброї, ракетні установки та підземні тунелі, та є цілі, враження яких призводить до великої кількості жертв. Це місця, які програма визначає як дім чи оперативне житло терориста. Часто, щоб ліквідувати одного члена Хамас, армія Ізраїлю погоджується на велику кількість побічних жертв, якими можуть стати члени його родини або звичайні мешканці багатоквартирного будинку. Хоча з боку міжнародної спільноти це викликає осуд, та з позиції Ізраїлю використання Хабзори значно збільшує ефективність операцій. Як заявив колишній начальник Генштабу Авів Кохаві, якщо в минулому ізраїльська армія визначала у Газі п'ятдесят цілей на рік, то зараз за допомогою програми ця кількість становить вже сто цілей на день. сімдесят шість років тому новостворена ізраїльська держава і мріяти не могла про такі можливості. Однак завдяки інтелекту, стійкості та праці багатьох поколінь ізраїльтянам вдалося перетворити свою країну на квітучу оазу з П Р О і власними танками. Дякую, що подивились це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Огляд якої країни ви б хотіли побачити в наступних відео? Напишіть свою пропозицію в коментарях.